Всім привіт! З вами канал Huge Tree і я Михайло. Я стою е, біля стенду з плінтусами, тому, напевно, ми будемо говорити сьогодні про плінтуса, які вони бувають і як ними користуватися. Дивіться це відео до кінця, ставте лайки, коментуйте. Ми будемо відповідати на всі ваші запитання. Погнали! Почнемо ми з самого простого, самого дешевого, самого невибагливого плінтуса. Це плінтус пластиковий. Самий простий, самий без... Які в нього є плюси? Да? Ну, головний плюс – це його ціна. Да? Тобто там від дев'яноста до ста сорока гривень за ось таку двох з половиною метрову планку він коштує. Е, які ще плюси? Плюси, що в нього зверху і знизу є резинка, яка скриває усі нерівності стіни або якісь недоліки, опять же таки, цієї стіни або десь щось з підлогою. Тому це як плюс. Це, ця резинка скриває. Які мінуса? Ну, це, звичайно, його вигляд. Це такий бабушкин плінтус, якщо хочете називати. І оці, оці всі бурульки, да, які постійно відлітають від пилососа, від швабри, валяються по всій квартирі, і це так е, багато кого бісить. І це дуже... Це, знаєте, це динозавр, плінтус-динозавр, вимираючий вид. Все е, більше і більше люди відказуються від нього і переходять на щось більш цікаве, про що ми зараз вам розкажемо. Ще трошки про монтаж самого плінтуса. Якщо ми говоримо про пластиковий плінтус, то тут все просто. Тут є монтажна планка, яка прикручується до стіни, і цей плінтус просто защолкується. Ну, там. Щик, защолкнуло. І він собі спокійно стоїть і нікого, нікому не заважає. Наступний плінтус в нашому обзорі – це плінтус ем де еф. Це ламінований плінтус, а тут, грубо кажучи, пресована у нас деревина, картон, або як хочете це називайте. А, які плюси? Дуже багато різних форм, висот, є шість, вісім, десять, дванадцять, яка завгодно може бути висота. Є дуже багато різних кольорів і під дерево, і під, а, під що, під бетон. Зараз вийшли ще ось такі варіанти плінтусів ем де еф, да? От до там, ну, здорова вісімнадцятка. Можна любий колір. Що круто і який плюс, що ви можете кольорувати його в будь-який рал або в будь-який ен се ес під ваші стіни, щоб воно було однаково з вашими стінами, щоб все було красиво, любий форм-фактор. Ну, тобто ці плінтуса вже дають більш гратися вам, більш дизайнерськи підходити до свого приміщення. Ціна таких плінтусів, ну давайте так, починається від ста гривень за метр погонний.
Як він монтується? Тут немає ніяких уголків, тут немає ніяких з'єднань. Він просто підрізається під сорок п'ять і один до одного монтується. Трошки складніший монтаж, ніж ми говорили про самі звичайні пластикові плінтуса, але вигляд е, красивий. Які мінуса? Для нього, по-перше, повинні бути дуже гарні ідеальні стіни. Бо якщо стіни будуть нерівні, то е, самі е, розумієте, він поверхня рівна, стіна нерівна, і тут буде або гульки якісь, або ще щось. Буде виглядати не дуже класно. Другий момент – це е, сама основа. Тобто цей плінтус захищає ламінація, яка зверху. Да? І якщо ви цю ламінацію пошкодили, ось як тут, да, на цьому, сюди попадає вода, він починає роздуватися. Виглядає це дуже некрасиво. Або знизу попадає вода, ось ця ламінація, вона починає вилазити. Да? І ось така біда виходить. Є такий самий ем де еф плінтус, який під фарбою, тобто зверху фарба захищає, але теж є ризики, що ця фарба зіб'ється або якимось чином шваброю, пилососом, я не знаю, чим завгодно. Дитина викруткою візьме, поколупає, потім попадає туди вода, воно роздувається. Це о, теж один із мінусів ем де еф плінтусів. Поїхали далі. Монтаж е, ем де еф плінтуса, він трошки складніший, бо він іде двома способами. Перший спосіб – це спеціальні металеві пластини, які вкручуються в стіну, і воно, і він так защолкується на ці пластини. Але є одне але, коли він защолкується на ці пластини, він трошки відходить зверху від стіни, і його все одно треба підклеювати зверху якимось жидкими гвоздями. А другий, це найпростіший спосіб, це жидкі гвозді. Зверху, знизу приліпили і забули. Третіми в наш обзор залітають дерев'яні плінтуса. Тут дуже багато розказувати про них нема чого, бо це старі добрі дерев'яні плінтуса. Зараз вони обновилися, вони вже красиві, фарбуються в різні кольори, можна підбирати під паркетну дошку. Дуже специфічний продукт, бо ціна такого плінтусу починається, тільки починається шістка з двохсот тридцяти гривень за метр погонний, і ставити його під ламінат, ну, чесно кажучи, з нашої практики ніхто не ставить його під ламінат. Максимум це під паркетну дошку. Підбирається колір, його можна викрашувати в колір паркетної дошки, і тоді, да, тоді це ставиться. Багато роз-, розказувати про нього нічого, це звичайний дерев'яний плінтус. Такий, допустимо, здоровий, коштує вже триста гривень за погонний, тільки за один погонний метр триста гривень. Тому це дорогий класний плінтус, але під нього треба брати вже паркетну дошку якусь цікаву і ставити. Не дуже, я скажу зразу, не дуже популярний плінтус, е, в наших реаліях. Поїхали далі. Дерево також можна двома способами. Можна по старинці, як це робили, да, шурупами прикрутилися, а потім фарбою замалювали і все. Ну, але теж жидкі гвозді зверху, жидкі гвозді знизу, приліпили і всі щасливі.
Наступним в нашому обзорі йде плінтус із дюрополімера або поліуретана. Да, це два схожих матеріали, не однакові, але схожі. Будемо їх ставити як в одну, в одну категорію. Да? Це плінтуса ось такого плану. Чим вони, які мінуса в цих плінтусах? Опять же, по-перше, це рівні, потрібні рівні стіни, бо все одно вони мають плоскість, і якщо буде стіна нерівна, буде оці якісь там із'яни, так скажемо. А другий – це не дуже багатий вибір кольорів. Да? Тобто є там дерев'яні кольори і ще є там декілька бетонних кольорів. І все. Тобто ви не можете гратися і вибирати ті кольори, там, як прикладу з ем де еф. Але, але є плюси. Звичайно, це їх а, невбиєнність. Тобто його можна, ви можете його бити, колоти, заливати водою, е, царапати, не знаю, знущатися над ним. Самому плінтусу, в принципі, нічого не буде. Якщо ви будете царапати, то буде тут якась просто полосочка, але вона на саму, на характеристики самого плінтусу ніяк не буде впливати. Він не боїться води, його можна замочувати, в нього нема кутків, щоб його бити. Це наразі десь один з найпопулярніших плінтусів, які є зараз на ринку України. Бо ціна десь починається з ста двадцяти гривень за погонний метр, це якщо ми говоримо про шість міліметрів, і там сто шістдесят, сто сімдесят, там, і далі, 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 якщо ми говоримо про інші види плінтусів. Як на мене, як якщо ви хочете послухати нашу думку, то це один із найкращих плінтусів, які представлені на ринку України. Як він кріпиться? Є два варіанти кріплення. Один іде на жидкі гвозді, да, тобто ви його кріпите на жидкі гвозді і кріпите до стіни. І є другий варіант – це монтажна планка. Тобто ви кріпите монтажну планку до стіни на шурупи шість на сорок там, або шість на вісімдесят, це вже не, не цей. І прикріплюєте до нього цей дюрополімерний плінтус. Далі у нас іде алюмінієвий плінтус. Він буває або скритого монтажа, або накладний, який завгодно. Це, якщо брати останні пару років, то це зараз урвалось в тренд, в тренд дизайнерів, в тренд е, всіх, е, що дуже люблять оці е, плінтуса скритого монтажу. Він доволі складний е, в установці, бо треба його прорізати, поставити або гіпсокартон, або заштукатурити, щоб воно все було в рівень. Це дуже треба вимірювати, але виглядає він доволі круто. І зверху можна зробити або шпон накладку, або ем де еф накладку. Тут поставити можна обережненько. А, як та хуйня називається?
Не светодиод, как? Не светодиод, как это? лед-ленту. Все. Тут можна поставити лед-ленту, яка буде світитися, да? І буде, в принципі, дуже красивий варіант, але дуже складний. Якщо говоримо про накладні плінтуса, то це такого варіанту, такі алюмінієві, вони теж фарбуються в будь-який рал, хвилясті, звичайні, можна такий здоровий накладний брати. Є такі маленькі плінтусики, так можемо сказати, такі, так, щоб просто закрити якусь щілинку, щоб було красиво. Теж фарбується в будь-який рал. Ціна в них, ну, доволі не дешева. Починається десь від двохсот гривень за погонний метр кожного з цих плінтусів. Тому обирати алюміній чи не обирати, тут вже ваш, е, ваша думка. Але, опять же, стіна повинна бути ідеально рівна. Алюміній тут взагалі не прощає ніяких е, ямок або ще якихось там нерівностей. Тут потрібно е, дуже прискіпливо до цього відноситися. І останнім в наш обзор залітає плінтус від компанії Dolken, він же Cuboflex. Чим він відрізняється від обичних плінтусів? Це, грубо кажучи, ем де еф-плінтус, але він іде в дуже плотній, можна сказати, вініловій або пластиковій оболонці з резинками зверху і знизу, що нівелює якісь там моменти нерівності стіни. І який ще в нього є плюс, в тому, що він встановлюється тільки за допомогою гільйотини, так називаємої, яка підрізає, вирізає тут такий трикутничок, і цей плінтус згинається на дев'яносто градусів і не пошкоджуючи цю сторону. Тобто ви можете робити і зовнішні, і внутрішні кути, не розрізаючи цей плінтус. Ящичок апарат. Ми його відчиняємо. В ньому лежить ось така штука. Вона називається гільйотина. Це нож. Так він зажимається. Плінтус тут зажимається. І цим ножом вирізається серединка плінтуса. А тепер покажемо, як це працює. Ось беремо взірець плінтуса, вставляємо нашу спеціальну бормашину. Як там? Одне легким движением руки плінтус превращается І на дев'яносто градусів повертаєте. І у вас ідеальний дев'яностоградусний угол без швів. Красота! І це, в принципі, виглядає дуже круто. Та ціна трошки дорожча, десь там починається від ста шістдесяти — ста вісімдесяти гривень за погонний метр. Але ці моменти, що він естетично виглядає дуже красиво, в принципі, цю, цей момент з е, ціною нівелюють. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Коментуйте, ставте лайки, нам буде дуже приємно. Побачимось!